Ні, не тут, а нас знищили. Все-таки треба по берегах кататися. Бачите? А, ну попливли туди, де нас убили. І, блін, далековато, звісно, дуже далековато. Ну, зілля це добре, зілля це дуже добре. Жалко, що воно одне. Воно буквально одне, це, типу, треба його заховати, тому що воно буквально, ну, типу. Я не знаю, як його використовувати, чесно кажучи. Воно так ось так використовує, щоб це саме. Попливемо щас тут, подивимось, що тут у нас. Якщо що, ми зможемо спливти назад, просто вони, надіюсь, на цей раз не будуть окуповувати, тому що ну його в баню вже надоїли. А, ні, диви. Якісь агро ці моби є.